Вітаю, шановні телеглядачі! Підбіг час інформаційної програми «Южненські новини». З вами у студії працює Володимир Курбатов. І у найближчі хвилини я і мої колеги розкажемо вам про таке. Масштабними гуляннями відзначився День села у Сичавці. Повторне відключення світла знову переносять. Стихійну торгівлю у Южному знову намагалися припинити. Коли відключити Южне від світла, вирішували у виконкомі. сімнадцятого жовтня стало відомо, що обленерго знову переніс ремонтні роботи. У міськвиконкомі проти нової дати. Яке рішення прийняли та коли очікувати чергового відключення, дивіться у матеріалі.
Южний мав залишитися без світла цього четверга. Попереднє повідомлення з обленерго прийшло на Южненський виконком. Відключення необхідне, щоб завершити ремонтні роботи, які були розпочаті ще влітку.
А вы можете прокомментировать почему, в связи с чем?
А вот помните, у нас было у нас отключение?
Мгм.
Полностью город гасился. Это занимались ремонтом. Делали ремонтную схему. А сейчас будут восстанавливать схему нормальную.
У виконкомі на дату відключення двадцятого жовтня попередньо погодилися. Офіційне розпорядження мало вийти у понеділок сімнадцятого числа, проте обленерго знову переніс дату, цього разу на двадцять шосте жовтня. Така ситуація викликає певні ускладнення.
И отключение света в этой ситуации, оно нам создает очень большую техническую проблему, потому что это влечет за собой отключение электронасосов на котельной, и система автоматики, соответственно, просто котельную погасит. И мы попадаем, скажем, в такую ситуацию, когда у нас нам нужен будет потом еще один запуск котельной.
Не дивлячись на можливі ускладнення, управлінці все ж погодилися на відключення двадцять шостого жовтня. Проте інформація ще не остаточна, адже офіційний лист до виконкому ще не надійшов. Відключення опалення у зв'язку з відсутністю електрики не переноситься. Планується, що котельня почне запуск тепла в квартири южненців двадцять першого жовтня.
Боротьба зі стихійною торгівлею в Южному продовжується. У суботу, п'ятнадцятого жовтня, представники громадської організації прибули на територію, що біля ринку. Управлінці кажуть, що ця ділянка належить місту і є пішохідною частиною. Керівництво ринку В'ячеслава стверджує, що це територія, яка прилягає до базару. Підприємці говорять, що їм все одно кому платити, аби була можливість заробити собі на прожиття. Наші журналісти вийшли на місце та поспілкувалися зі сторонами.
О сьомій ранку розпочалася друга хвиля антикорупційної акції. Близько десяти молодих людей у формі почали блокувати торгівлю біля центрального ринку. Цього разу акція проходила у супроводі представника управління економіки та южненської поліції.
Мы людям объясняем, что это пешеходная дорожка, это не есть территория рынка, то есть как бы есть представители исполкома, э, которые предлагают людям пройти на территорию рынка и торговать на законных основаниях.
Начальник управління економіки запропонувала підприємцям переміститися на територію муніципального ринку. Проте торговці посилалися на досвід минулої неділі.
Мы были в воскресенье, нам предла- э, как бы сказали, что идите, там есть места. Нас разместили только чет- четыре человека, вот, девчонок вот этих, и все, больше места не было. Я уже осталась действительно без места. Я подошла к директору того базара и говорю, рынка и спрашиваю, где ж мне стать? Нету места, куда хотите, ну, в общем, можете типа уезжать.
Есть э, силы зачистки, будем так грубо говоря, их называть здесь. Там э, работники рынка, но ни те, ни другие не могут предоставить места для торговли. В данный момент, на данную минуту не могут предоставить. То есть всех желающих вот здесь стоящих они разместить не могут.
Почему мы не, не можем им дать э, торговать? Люди, наши люди, жители, довольные. Во-первых, дешевле. Во-вторых, люди приезжают, платят налоги и платят нам.
Всупереч блокуванню підприємці все ж таки розпочали свою роботу. Свої дії торговці пояснюють тим, що приїхали здалеку, повернутися зі збитками додому не можуть.
Мы понесли затраты, приехали в такую даль, приехали. Никто не предупредил о том, что снова нам запретят торговать. В итоге вот вынужден, да, вынужден принудительно мы стать.
Страдают все, да.
А ну как иначе быть?
Страдают все. Человек, работающий на заводе, он знает, что он десятого числа получит зарплату. Мы как бы рыбалка.
Здесь еще камень.
Клюнула, заработали. И то не дают даже, как говорят, образно, червяка наживить.
Профілактична робота з підприємцями результату не принесла. Представники громадської організації мають намір продовжити свою акцію.
Пока что мы передали как бы бразды правления полиции. Мы не будем заниматься противозаконными действиями, мы будем помогать полиции принуждать к порядку. Как
Представники міської влади, поліцейські та активісти також відвідали інші місця стихійної торгівлі. Несанкціонованого ринку біля будинку по вулиці Хіміків, двадцять два не було. З торговцями біля Імексбанку є певні домовленості.
Те люди, которые написали заявление, а, мы проверили их данные, что действительно это южненские пенсионеры, им будет предоставлено место. Мы буквально вот сейчас с начальником милиции, с заместителем начальника милиции договорились о том, что мы за руку каждую бабушку поставим, она будет продавать петрушку, э, ну, свою зелень, так сказать, э, ну, на нормальных основаниях.
Наразі в управлінні економіки визнають, що місць на муніципальному ринку не вистачає. Розглядається можливість проведення ярмарок, проте реалізувати цю ідею можливо буде лише після затвердження схеми розміщень торгових місць.
Громадська організація «Ветерани АТО» вперше провели у Южному дитячі перегони. Цими вихідними членами організації було влаштовано спортивне свято для дітей. Захід під назвою «Разом до перемоги» відбувся у рамках святкування Дня захисника України. За перемогу в змаганнях боролися учні шкіл міста. Хто стане кращим, визначали за допомогою естафет. Запорукою на шляху до перемоги виявилася командна єдність. Перше місце у змаганнях здобула команда навчально-виховного комплексу номер два. Другу сходинку посіла команда авторської школи. Третє місце поділили між собою дві школи Навчально-виховний комплекс імені В'ячеслава Чорновола та загальноосвітня школа номер один. Переможців нагородили незвичайними медалями, які виготовили кондитери Бубліков. Атмосферу свята підтримували творчі колективи Южного. Сичавка гучно відзначила День села. На святкування двісті двадцять восьмої річниці запросили артистів української естради. Вечірній концерт тривав аж до опівночі. Селяни послухали виступ переможця Ікс-фактору Віктора Романченка, Олександра Павліка та Віктора Павліка та інших відомих українських артистів. Звуки концерту та салюти чули навіть у Южному. Святкування затягнулося майже на десять годин. На денній частині програми побувала і наша знімальна група. Подробиці дивіться у матеріалі.
Вперше Сичавка відзначила День села так масштабно. Професійну сцену та звук облаштували у дворі школи. Гуляння розпочалося о чотирнадцятій годині з виступу дитячих колективів. Поряд зі сценою колективи закладів села пригощали різноманітними стравами. Юні кондитери дивували солодощами власного приготування. А тим часом у великих казанах готувалася шурпа та рибна юшка.
Такий святковий обід, де кожен член колективу все готував вдома, своїх продуктів. Хто запікав качку, хто робив жаркоє з чорносливом, хто салат робив, випічки чудові є, хто рибу жарив, хто бутерброди робив. Так що сьогодні колектив тут на святі села святкує свято Покрови, День захисника, День козацтва. І бажаємо всім присутнім тут на цій площі, щоб завжди був мир, щоб завжди була радість, щоб Сичавка була сильною сільською громадою.
Тебе нравится праздник?
Да, очень. Особенно бесплатное мясо. Еще это вот колбаска, обмазанная им с этой вот капустой и это вот, сладкой водой, и соком, кока-колой, ну и так дальше.
На святковому ярмарку можна було не лише смачно поїсти, але й помилувати око. Виставку декоративно-прикладного мистецтва організували умільці села. Вишиті картини, ляльки, прикраси, декоративні шкатулки – і це лише частина виробів. Олена на виставку принесла вишиту картину «Русалка». Над її створенням працювала кілька місяців.
Я уже ее давно вышила, не помню сколько, лет пять назад. Ну, долго. Это не готовая схема, я все считала. Ну, как бы сложнее, чем сейчас уже такие схемы продаются готовые.
Ну так, дома, когда свободная минутка есть, ж- делаю себе такие разные поделочки.
Організатори свята не забули також і про менших жителів села. Для дітей працювали атракціони, і доки менші дітки каталися на каруселях, старші тренували логіку. Хлопці і дівчата змагалися між собою у незвичайній грі – шахи на чотирьох.
Прикол не в том, чтобы играть именно в шахматы, а это шахматы, вот, чтобы договариваться.
Очень интересная игра. Ты можешь не выиграть, но насладиться боем.
Урочиста частина розпочалася о п'ятнадцятій годині. За мужність та патріотизм були нагороджені воїни АТО. шістнадцять чоловіків в Сичавці мають статус учасників антитерористичної операції.
Зараз буде наш концерт нашої самодіяльності, нагородження грамотами. Ми присвятили це до Дня села і до Дня захисника вітчизни. Ми будемо вручати грамоти нашим воїнам, які були в АТО і знаходяться зараз в АТО, і котрі вже повернулися додому. А десь о п'ятій годині почнеться святковий концерт, де у нас будуть зірки, такі як Віктор Павлік, його син Павлік. Ось у нас зараз тут проходить репетиція «Южний патруль», Скрипаль у нас буде і Віктор Романченко.
З таким розмахом Сичавка відзначала День села вперше.
Скажите, как часто в села при- приезжают такие коллективы?
Не часто. Я вам скажу, даже в городах больших не всегда можно увидеть такие праздники. Все профессионально. Звук, сцена и ведущий Олег Кошевой.
На думку жителів та гостей, день народження села вдалося. Звуки музики, танці, ярмарок та розваги для дітей створили неповторну атмосферу свята.
Ну, побольше бы для детей вот таких развлечений, горок, каких-то там конкурсов. Ну и неплохо танцуют, неплохо поют на сцене.
Это народ собрали, дети играют, им весело, хорошо.
Атмосфера нравится, организованность очень хорошая.
Як Сичавка відзначала день народження, чули навіть у Южному. Ефектні фото зі святкування з'явилися в соцмережах.
І це були усі новини на сьогодні. Свіжий випуск южненських новин вийде у середу дев'ятнадцятого жовтня. Тож залишайтеся з нами та хай вам щастить.